5 моїх інсайтів про роботу з психологами і різними спеціалістами на основі мого власного досвіду. Бо коли психолог занадто цікавиться твоїми грошима, це не окей. Коли психолог занадто відірваний від цього матеріального, це теж не окей. Коли психолог пропонує тільки один правильний варіант, це теж не окей. Тому знайти свого спеціаліста – це така справжня лотерея, справжній квест. І я сьогодні поділюся своїм досвідом, коли я була, власне, клієнткою, і в мене був дуже різний досвід. Поділюся і плюсами, і мінусами, і просто те, на що треба звертати увагу, як людина, яка вже була і з однієї сторони, і вже зараз знаходиться з іншої сторони, але, звісно, продовжує працювати теж як клієнт. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я авторка психологічних програм для чоловіків і жінок, для тих, хто хоче нарешті позбутися цих чужих очікувань, нав'язаних ролей, ось цього тиску, цього невміння сказати «ні» і через це величезної кількості різних задач. Я допомагаю людям вийти в свій стабільний, спокійний, справжній стан, з якого й можна досягати результатів і бути задоволеним. Але колись я, звісно, приходила в терапію як клієнт. Розкажу вам сьогодні кілька історій, реальних абсолютно історій, з яких ви точно зробите собі теж висновки. Розкажу, які висновки зробила я. Перший раз я пішла до психолога ще коли була перший раз заміжня. Я була досить молодою, і я пішла туди десь після року шлюбу, тому що в нас почали виникати проблеми, які я не знала, як вирішувати. Я намагалася вмовити свого колишнього чоловіка піти разом до психолога, але він відмовлявся. Він сказав, що це була проблема в моїй голові. Ну, я йому повірила і пішла до психолога сама. Я вибирала тоді психолога на порталі «Знаний лікар». Це такий польський портал, де лікарі мають свої відгуки, свої там зірочки, люди, клієнти пишуть про них, про реальні консультації. Я там вибрала психолога, психологиню, не психіатра, психологиню, яка мала досить хороші відгуки і була тоді доступна мені за ціною. І я прийшла до неї, і увага, перше, що мене вразило. Я розповіла їй про свою ситуацію. Вона мені сказала: отже, у вас є два вибори. Або ви розлучаєтеся, або ви терпите це от просто те, що відбувається зараз, ну і все. І тоді мене це дуже сильно вразило, тому що ось ця обмеженість вибору, ну, уявіть собі, так ви тільки, ну, відносно, тільки вийшли заміж, там рік, це був, не знаю, третій рік стосунків, щось таке. І вам кажуть, що є тільки два варіанти. Або такий, або такий.
І ні формат терпіти все життя мене не влаштовував, ні формат розлучатися, ну, мені теж не подобався, тому що, ну, як? <laughs> Я вийшла заміж за людину, щоб прожити там з нею все життя. І мене тоді, от перший інсайт, який я вже зрозуміла роки по тому, як була та ситуація. Тоді в моменті я, звісно, цього не розуміла. Що обмеженість – це одна із величезних вад психолога. Тобто психолог не може мати вузький кругозір, не може бути обмеженим тільки одним методом, не може не знати багато-багато варіантів вирішення. Коли вам кажуть тільки так або так, то це дуже сильно обмежує особливо таких чутливих людей, як я. От з того класного, що тоді було, я тоді на цій терапії дізналася, що я надчутлива людина. Таких людей 20%, які дуже вразливі до абсолютно всього. Я вразлива до звуків, я вразлива до, ну, звісно, до ситуацій, до людей, до емоцій. Я тоді дізналася, що в мене є оця гіпервразливість, гіперчутливість. І завдяки ній я тоді зрозуміла, що таке взагалі існує. І уявіть собі, такій гіперчутливій людині кажуть, що у вас тільки два варіанти. Звісно, я вийшла і просто плакала, тому що я не розуміла, що далі робити, чи є взагалі далі в цьому якийсь сенс. Трошки більше про ту терапію, я там, в принципі, сиділа і просто розповідала про свої проблеми, болі, і терапевтка мене скоріше втішала. Тобто не було спосіб рішення, не було способів, а що зробити інакше. По суті, вона мене просто втішала. І тоді це був мій перший досвід, я не знала, на що звертати увагу. Але треба теж зрозуміти для себе, навіщо ви йдете до спеціаліста. Ви йдете для того, щоб виговоритися, щоб вас втішили, чи ви йдете вирішувати проблему. Тому що це дві кардинально, ну, такі різні історії. Якщо от ви сидите і ви помічаєте, що ви вже X якийсь там сеанс просто розповідаєте, і вас просто слухають, ну, в цьому немає нічого якби поганого. Просто якщо ви хочете за допомогою таких сесій вирішити проблему, вона сама по собі не вирішиться, якщо вас тільки втішають. Тому що робота з психологом, ну, вона, в принципі, часто буває некомфортна. Вам треба робити вправи, які вам некомфортні. Вам треба виходити поза свої упередження, які вам некомфортні. Вам треба дивитися на ситуацію з різних точок зору, які вам некомфортні. Тобто, якщо ви сидите на сесії тільки в своїй комфортній бульбашці, де вас тільки гладять по голові, це вже потім зрозуміла, так, то це, ну, не до кінця терапевтично, це таке більше з історії «послухайте мене, мені стане легше». Тож я походила туди якийсь час, для старту це вже було добре, <laughs> вже класно, що я туди взагалі колись пішла.
Я, звісно, після кількох місяців перестала ходити, розлучилася, як ви могли здогадатися, вибрала для себе один із двох варіантів. Я не знала тоді, що бувають інші варіанти. Видно, в мене така була запланована доля, тому якби я знала те, що я знаю зараз, то, звісно, <laughs> я би могла і не розлучатися, але в мене був такий час без психолога, і до наступного я потрапила вже, власне, після розлучення. Його підібрав колишній чоловік, він хотів все-таки сходити на спільні сесії вже після того, як я виїхала, і була на кількох сесіях з ним разом, з новим психологом, якого він підібрав, а потім я записалася сама до цього психолога. І це був такий величезний шмат мого життя, тому що десь 2,5 роки я працювала з одним і тим самим психологом. Вже звертаючись до цього зараз, я не буду оцінювати, наскільки це довго чи недовго. Для кожного це індивідуальна історія. Це був там і гештальт-терапія, і сімейна терапія, і розстановки були. Там було багато різних методів. І перший висновок, який я зробила, що це дуже круто, коли людина знає багато технік. Це круто, коли людина знає багато методів, тому що може просто обирати найкраще з різних методів. Це прям топ, рекомендую. А з таких негативних історій, як ви розумієте, 2,5 роки – це досить багато часу. І що я почала розуміти на там вже другий рік роботи, що ці стосунки перестали бути терапевтичними і стали співзалежними. Тому що коли ти 2 роки тиждень в тиждень ходиш до однієї тієї самої людини, і потім людина починає запрошувати і до співпраці, і прийти на ще, і на ще, і на ще тренінги, я зрозуміла, скільки грошей я туди просто винесла. Але справа не в грошах, не в моїх, точніше, грошах, тому що це нормально. Це нормально платити за послуги. Але ненормально, коли стосунки перестають бути терапевтичними і стають співзалежними. В мене було після цього вже багато історій, коли я зрозуміла, що мною маніпулювали, де мені там пропонували позичити гроші, коли в мене були складні періоди, де мені пропонували відпрацювати ці гроші, так, тобто зайти там в проєкт з точки зору бізнес-партнера, в обмін на сесії. І тут вже було багато моментів, де от завжди звертайте на це увагу. Питайте себе, чи для мене ці стосунки з моїм спеціалістом, вони для мене не стають випадково милицею, без якої я не можу прожити? Чи це все ще терапевтичні стосунки, які, якщо завтра завершаться, то з моїм життям абсолютно нічого не станеться.
Тобто у вас має бути отаке чітке відчуття, що стоп, я на ці стосунки, на наші сесії, я на них не спираюся. Тобто я можу без них функціонувати і жити. Дуже важливо себе про це постійно питати. Ці 2,5 роки були таким етапом, з якого я винесла дуже багато знань, розумінь. Тобто за ці сесії я прям навчилася колосальної кількості саме знань, як чути себе, як розуміти, але, на жаль, тоді, я не буду казати, що це через сесії, але тоді сталася одна із таких найбільших криз мого життя. І тоді приблизно, коли от я там підводила, закінчувала вже цю терапію, в мене був такий стан, що мені було страшно відкривати вікно, тому що мені було страшно, що раптом я просто в нього вийду. Я боялася їздити в метро. Я боялася їздити в метро, тому що я не довіряла собі. Це був настільки кризовий момент мого життя, тобто тут мені було постійно настільки страшно, тривожно, мене хапали такі просто панічні атаки, що я там, не знаю, другій, третій ночі просто дзвонила зі знайомою, до знайомої, тому що мені здавалося, що от я просто зараз, все, відкинуся. Да? І я думаю, що це співпало, так, що це був такий складний момент життя, але ще одне, що я зрозуміла, хороша робота зі спеціалістом вас має готувати до самостійного життя. Тому що я пропрацювала там майже 2,5 роки підряд в терапії, і коли я її завершувала, я виявилася не готовою, тому що це був дуже складний період життя, і я не розуміла, як мені впоратися. Я багато пила, я пила алкоголь. Тобто, розумієте, це взагалі не той результат терапії, якого би хотілося, тому що результат терапії – це ваша власна стійкість, ваша власна впевненість в собі, в своїх силах, в техніках, де ви можете справлятися. А я вийшла тоді трошки менш адаптована до взагалі того, щоб справлятися самій, ніж була до цього. Тому, звісно, в кожної роботи є якісь свої плюси, якісь мінуси. Дуже мій інсайт великий. Звертайте увагу, наскільки вас готують до самостійної, потім адаптації до самостійного життя. Тобто, психолог, по суті, має навчити, дати класні інструменти, щоб ви далі справлялися самостійно. В цьому і вся суть. І, на жаль, іноді це така професія, в якій складно відрізнити, чи людина справді все ще вам допомагає, чи просто тягне гроші. І тут тільки ви можете самі відчути по своїх результатах. Переходимо до наступного мого етапу. Я далі працювала на такій програмі. Це була програма розроблена спеціалісткою, яка працювала за Ліз Бурбо. І що я взяла для себе з цієї програми, там був дуже конкретні такі етапи. Тобто там був дуже чіткий етап, що ми за ціль ставимо ось це, у нас є чіткі етапи, ми знаємо, коли це закінчиться. І я зараз стараюся теж так працювати, щоб працювати, в принципі, фрагментами. Тобто ми беремо запит, ми його пропрацьовуємо, ми знаємо, що ми його пропрацювали. Тобто зараз я стараюся працювати так само, щоб кожен мій клієнт знав, що цьому буде кінець. Тобто, коли клієнт приходить, він чітко розуміє, що ми допрацьовуємо, пропрацьовуємо запит і тут робимо стоп. Пізніше можна прийти з наступним запитом, але це дуже така кінечна історія, не на 10 років, не на 20, не на 5. І мій інсайт з цієї роботи був саме в тому, що важливо, щоб спеціаліст давав якісь рамки, хоча б які блоки ми будемо пропрацьовувати, що будемо пропрацьовувати, які етапи. Звісно, ніхто не може обіцяти, скільки там часу тобі це займе. Ну, це важко обіцяти, бо кожна людина абсолютно різна, і кожна людина рухається в своєму темпі зі своїм життям. Але так важливо от питати, а які в нас будуть етапи, а що ми будемо пропрацьовувати, а по яких кроках будемо йти. Я пропущу менш цікаві мої досвіди, там, де було все просто адекватно, класно і окей, я про них не буду розповідати. І розповім останній приклад, взагалі шок-контент. Я була на програмі за методикою Хаббарда. Хто не чув, це такий американський чувак, який, ну, так сказати, назвав себе автором, в принципі, створив методологію, в якій є дуже багато адекватних, класних речей. По суті, це така нарізка з різних джерел, з різних методів психологічних, які об'єднані його спільною ідеологією. Можливо, ви чули, можливо, ні, є така штука, як саєнтологія. Це вважається релігією, але релігією, тому що вони хотіли економити на податках, і тому це названо релігією, там нічого від релігії насправді немає. Але я чула дуже класні рекомендації, тому пішла спробувати взагалі цей метод, бо це частина моєї роботи пробувати, щоб пробувати на собі і що є класним, то передавати далі клієнтам. Отже, я була на цій програмі в цьому році, в 25-му, на самому початку року. Що мене дуже здивувало, це такий підхід цієї спеціалістки, щоб ви розуміли, в цій саєнтології є таке поняття, як подавляюча особистість, тобто та людина, яка шкодить всім навколо, шкодить світу, шкодить там своїй родині і так далі. І в списку людей, які шкодять світу, названі були теж психологи. Тобто за цією ідеологією психологи шкодять світу. Але сам цей Хаббард, він себе не психологом вважав, а просто науковцем, який ось таке придумав. І що мене дуже розвеселило, це те, що спеціалістка, яка проводила для мене цю програму, вона знала, що я психолог, і вона зробила такий дуже класний психологічний трюк про те, що Ну, я просто не хочу, щоб ви розчарувалися у всьому, що ви знали до цього. Я не хочу, щоб ви розчарувалися у своїх методах, за якими працювали до цього. І це дуже така цікава і повчальна історія, коли ви заходите на будь-яку роботу до будь-якого експерта. Якщо ви чуєте, як спеціаліст знецінює всю попередню роботу, це колосальний red flag. Це от прям такий величезний червоний прапор, знаєте, яким от прям перед вашим носом махають. Коли вам або напряму, або іронічно-саркастично кажуть, що все, що ви робили до цього, повна фігня, то знайте, що, скоріше за все, ця людина хоче вас як повністю затягнути в свій метод і сказати, що мій метод єдиний правильний. Коротше, це перший крок до секти. Так, насправді, от кожен, хто каже, що все, що до цього, то була фігня, от зараз я розповім, це насправді такий прогрів до секти. Тому, якщо не хочете в секту, відстежуйте, будь ласка, такі фрагментики. Якщо, ну, не знаю, можливо, хтось вас чув про таке, не чув, пробував, не пробував, я вас маю просто теж підготувати до того, що там буває. Отже, мені прямо сказала спеціалістка, що дивись, є правильна відповідь і є неправильна. Тобто в цій програмі, в якій ми зараз будемо працювати, тут є одна правильна відповідь, і коли ти дійдеш до правильної відповіді, я тобі скажу. А все, що я буду вважати за неправильну відповідь, то, ну, це неправильна відповідь. І тоді, от наскільки, ще раз для себе, да, я підкреслюю, що якщо ви готові заходити в якусь релігію, вірування, то там може бути такий підхід, що є одна правильна відповідь, а всі інші неправильні. Якщо ви готові заходити все-таки в роботу над собою, а якщо ви хочете заходити в таку роботу над собою, де ви дійсно навчитеся бути самостійним, хочете отримати цю стабільність в житті, власний спокій і можливість далі самостійно справлятися, не може бути такого формату, що є правильна відповідь і є всі інші відповіді. Звертайте на це увагу. Якщо ви десь працюєте зі спеціалістом, він вам каже, що правильно тільки так, тільки так. Ну, я маю на увазі спеціалістом з ментального здоров'я, та широко так назвемо, то обов'язково звертайте на це увагу, що це вже такий великий red flag також. Ну і остання історія, яку розповім саме про цей метод Хаббарда, в якому я брала участь, що в них є класна ідея про те, що в твоїй голові, в твоєму житті було багато історій, які були токсичними. Ну, там, де ти вчиняв не так, як хотілося би, або неправильно. Вони теж також вживають слово «неправильно», тобто там, де ти вчиняв неправильно. Ну, що ніби ти це повторюєш, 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 розповідаєш багато разів, і в тебе очищається від цього голова. І це окей. Але Там дуже багато використовується таких моментів гіпнотичних. Тобто ти сидиш, в тебе в руках знаходяться залізні банки, які під'єднані до такого пристрою, який називається єметер. І подібно ти кажеш, не знаю, розповідаєш цю історію, і якщо там стрілка вже починає плавати, то це означає, що ти вже ніби очистився від цієї історії. В це можна вірити, можна не вірити. Така історія, я, <laughs> якби, як вам сказати, все, що науково не перевірено, я не можу гарантувати цього, я не знаю, чи це правда працює, чи ні. Але суть полягає в тому, що ти сидиш протягом там 5, 6 годин, 7 годин і часто робиш одну й ту саму вправу. Одну й ту саму вправу. Після того, як я спробувала вже кілька днів це поробити, я зрозуміла, що це методика, яка направлена, по суті, на тебе, на виховання як собаки. Знаєте, як дресирують собак годинами одну й ту саму вправу. А так само ця методика теж схожа для мене була на гіпнозування і дресирування собак. Отже, наступний мій висновок був про те, що треба розуміти, яка кінцева ціль твого спеціаліста і терапевта. І коли я зрозуміла, що кінцева ціль спеціалістки, з якою я працювала, це затягнути мене в секту, так, щоб я була максимально податлива на всю ідеологію, я зрозуміла, що, ну, мабуть, це не те, чого я хотіла. Вам треба чітко розуміти, яка його кінцева ціль. Яка кінцева ціль нашої програми, нашої терапії. Можете про це запитати, яка кінцева ціль. Якщо кінцева ціль, щоб я там під кінець цієї програми змогла самостійно приймати рішення, заспокоюватися, самостійно жити без панічних атак, окей. Якщо кінцевою ціллю цієї програми, а та, на якій я була от в цьому році по Хаммерту, це була кінцева ціль заманити мене на наступну програму, щоб я зрозуміла, яка ж там, блін, скільки в мене ще проблем в житті, ну, то я розумію, що мені така методика не підходить. Тобто такий лайфхак, такий інсайт, який в мене був, я маю чітко зрозуміти для себе, а краще перепитати, яка ж кінцева ціль цієї конкретної програми. І ніколи, да, не вірити просто на слово, а спостерігати, чи дійсно те, що ми робимо, веде нас до цієї цілі, чи те, що каже спеціаліст, розходиться із тим, що він насправді робить. Отакий був мій досвід. Я там пропустила ті досвіди, які були менш цікаві. Я просто вам розповіла про свій досвід, власні переживання.
Для того, щоб ви зрозуміли, на що звертати увагу. Тому що, звісно, в мене були <laughs> після, наприклад, Хаббарда, да, і оцієї системи, там, де тебе як собаку просто дресирують, є правильна, неправильна відповідь, я після нього ще довгий час просто відходила і поверталася знову в ресурс, щоб відчувати себе знову живою, а не зазомбованою. Це правда. <laughs> Мені знадобилося купа часу, щоб відчути себе знову живою, емоційною, дозволити собі там, і сміятися, і плакати, і проживати, і відчувати, а вийти з цієї зазомбованості. Тому за ваше ментальне здоров'я відповідаєте в першу чергу ви. І ніхто краще, ніж ви, не буде за нього боротися, за нього переживати. Тому вибирати класних спеціалістів варто і, звісно, там, на компетенціях, і, звісно, на відчуттях, і, звісно, на критичному мисленні. Бо ваше критичне мислення – це ключ до того, що ця людина вам підходить, ваше критичне мислення. А розвивати критичне мислення можна, коли в тебе є багато інформації і коли ти чуєш себе. Дуже рада була з вами поділитися своїм досвідом. Поділіться в коментарях, який досвід був у вас, чи був у вас якийсь схожий досвід, різний. Я буду читати, ділитися, відповідати. Всім па-па!